Моє відділення, де я іще є завідуючою, повністю ліквідують з першого січня наступного року. Уже майже всім працівникам принесли листи щастя з фразою «Для вас вільних вакансій немає».
З таких слів розпочинається допис на Фейсбук-сторінці Оксани Сегіної, завідувачки педіатричного відділення номер один міської дитячої лікарні у Рівному. Тут лікують дітей з кардіо, гастро та невропатологіями. Під час сезонних епідемій та піку захворюваності на коронавірусну інфекцію госпіталізовували сюди й пацієнтів з респіраторними хворобами. Однак вже з першого січня відділення планують повністю перекваліфікувати, будуть займатися стаціонарною реабілітацією пацієнтів. Та от нинішніх працівників хочуть звільнити. Щоб хоч якось вберегти робоче місце в лікарні, працівники педіатричного відділення уже проходять курси фізіотерапії. Та чи допоможе це, досі не знають.
Остаточно ми зараз без відриву від виробництва, можна сказати, на роботі проводимо курси фізіотерапії. Що далі буде, не знаю. Ну, дали нам попередження, що вільних місць поки немає, ми працюємо до тридцять першого грудня.
Деяким працівникам запропонували переїхати до іншого відділення разом із пацієнтами.
Мені, як педіатру і дитячому гастроентерологу, пропонують перейти, дяка Богу, за все в інше педіатричне відділення, де зазвичай лікували пульмонологічних хворих. Не уявляю собі, як у сусідніх палатах лежатимуть і лікуватимуться діти без температури і ті, що кашляють.
Обурені ліквідацією відділення й батьки пацієнтів педіатрії. Кажуть, тримати усіх хворих дітей в одному приміщенні – це порушення санітарних і епідемічних норм.
Це взагалі абсурд, я вважаю. Так не повинно бути. Думка взагалі негативна, тому що я вважаю, що ні одна мама не захотіла би, щоб її дитина, яка хвора на бронхіт, лежала в сусідній палаті з дітьми, які хворі кишковими інфекціями.
Однак головний лікар міської дитячої лікарні Микола Надійко стверджує, що пацієнти з різними хворобами не будуть контактувати. Мовляв, структура стаціонару дозволяє розмістити усіх пацієнтів так, щоб не відбувалось перехресного інфікування.
Скажу, що такого не буде, що абсолютно буде розподіл потоків, і в нас є можливість, і в нас в структурі стаціонару є інфекційне відділення. Воно на, насправді спеціалізувалося в основному на респіраторній інфекції, тобто це ГРВІ, інші захворювання. Те, що з температурою чи без температури будуть вони в одному приміщенні, такого не буде, бо ми можемо поділити ці потоки.
В міській лікарні виправдовуються, що об'єднати два відділення змушені через зменшення кількості пацієнтів.
Досягло такого, ну, не критичного, але вже е, такого фінансування, що стаціонар є дотаційним і треба за рахунок інших підрозділів міської дитячої лікарні покривати заробітні плати і розходи по утриманню стаціонару. Національною службою здоров'я України оголошено пакет медичної допомоги, який називається «Реабілітація дітей та дорослих в стаціонарних умовах». І адміністрацією було прийнято рішення, що ми перепрофілюємо, тобто змінимо трошки направленість роботи одного з відділень для того, щоб надавати допомогу і за це отримувати кошти.
Завершити процес реорганізації відділення планують до першого січня. Тоді й визначиться доля більшості працівників, бо ж невідомо, кого із них переведуть на інше місце роботи, кого залишать, а кого звільнять. Та от чи погодяться батьки, щоб їх дітей лікували поряд з інфекційними хворими, наразі взагалі невідомо. Софія Капінос, Олег Степанюк, телеканал I T V.